Так, Balatro гра року. Чому?
Й- Ну, по-перше, м- м- мені здається, вона ще не гра року, але вона кандидат на гру року.
Ну, для тебе. Ти кажеш, що це, ну, прям хороша гра. Чого?
Е, ну, я не можу сказати, що вона прям хороша. Д- Давай, давай я трошки, е, трошки предісторії. Ну, по-перше, я в шоці, чому взагалі вона потрапила в цю категорію. Якщо вона потрапила в категорію там, типу, інді року, е, в мене взагалі ніяких питань би не було. Але в категорію гру року, з іншого боку, в категорії гру року запхали доповнення до е, Elden Ring і чомусь скіпнули Silent Hill два.
Elden Ring?
Хоча ніхто не заважав, наприклад, е, кілька років тому е, туди п- д- ремейк Resident Evil два, здається, потрапляв вже в кандидати на гру року. Тобто тут справа не в тому, що це ремейк чи не ремейк. Типу, я не знаю цього, не, не можу зрозуміти цієї логіки. Е, Якщо я не помиляюсь, знову ж таки, в цю категорію не потрапляв Hogwarts Legacy, який мені дуже подобається, я не розумію, чому він, ну, не потрапив. Але окей, давай повернемось до Balatro. Е, вперше я побачив цю гру, ну, по-перше, коли е, було оголошено, м, типу, номінанти на гру року, я, власне, начебто всіх знаю, і такий, що таке то Balatro? Що, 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 що воно таке? Я відкриваю, це взагалі, ну, типу, мене перше враження, що це якийсь пасьянс косинка, типу, непонятний, незрозумілий. Ну, окей, думаю, типу, напевно, щось н- не для мене. М, Та потім я побачив, як Рендерос вирішив пограти, теж з'ясувати, е, чому, чому, власне, ця гра там, що вона там робить. Я зайшов, трошки подивився, і кр- якби більше розуміння не стало. Ну, типу, наче roguelike, але це про покерні комбінації, які купа, ну, типу, дуже багато всього рандому. Ну, коротше, не дуже зрозуміло, я вирішив, ну, блін, треба, треба дивитись самому, бо якось не, я не розумію, чому е, ця, що ця гра взагалі робить е, в цих номінаціях. І поставив, і, м- і, і коротше, я зник на чотири години одразу. Просто, от, просто, типу, миттєво майже. чотири години в нікуди. Е, та, це дійсно roguelike, при тому, що я не люблю роглайки, але я не люблю роглайки, ну, типу, карткові роглайки мені подобаються. Я не можу зараз Spray on щось там Fire, чи якось так називається ота гра, теж roguelike, теж картковий. От вон- мене так, таке, таке мені подобається. Мені не подобається, е, коли треба, там, ну, це якийсь, типу, або платформер, або шутер roguelike, от таке я не дуже люблю. Ем, або beat 'em up, ну, щось в такому дусі. А от тут картковий, прям цікаво. Е, власне, що, що відбувається? Ти запускаєш, тобі видаються якісь карти на руки. Е, ти маєш, е, ти маєш, по-перше, ти маєш знати покерні комбінації, але якщо що, там є help, е, типу, який підказує тобі взагалі, які існують покерні комбінації. Але я скажу так, чесно, якщо ти знаєш покерні комбінації, то тобі грати набагато простіше. От, у мене, я трошки якби грав е, в покер е, наживо і, ну, дуже багато грав в покер в Red Dead Redemption.
<laughs> От, другому. Е, тому, тому в мене якби, ну, е, око якби одразу бачить ці комбінації, тому мені, можливо, було і легше, і приємніше в це грати. І що, ти маєш збирати комбінації, ти маєш там ризикувати, скидати якісь карти або там сподіватися, що тобі щось випаде, але тут не зовсім як в покері. Тобто, ну, тут немає оцього азарту, по-перше, бо немає ставок на гроші. Е, по-друге, тут є такі собі, як карти-джокери, які можуть давати тобі бафи різноманітні, точніше, ну, ну так, можна сказати, як бафи. Е, наприклад, там є джокер, який е, дає тобі там плюс додаткові якісь бали. Є, е, який дає тобі множинник балів. Є, який, наприклад, е, тобі треба викласти якісь конкретні е, карти або конкретну кількість карт, і він підвищує якісь показники. Власне, головна мета кожного раунду – це досягти суми, яка тобі поставлена. Тобто, ну, суми, воно там, типу, якби в грошах, але, ну, по факту суми в балах. А, тобто тобі на-, треба назбирати комбінацію, скомбінувати зі всім, що в тебе є, тобто з цими джокерами, з іншими якимось там додатковими картами, бафами, так, щоб в тебе вийшла ця сума. І це, я б сказав би, більше, напевно, про, про математику, бо тобі треба в голові продумувати, прораховувати оці штуки. Плюс в тебе завжди є доступ подивитись, які карти з колоди вже були використані, щоб розуміти вирогідність того, чи збереш ти, чи не збереш ти нову комбінацію, чи наскільки вирогідно її зібрати, чи, ну, типу, є сенс ризикувати, чи ні. І, коротше, це все пере-, пере-, перетворюється на реально просто математичні розрахунки. І, не знаю, мене це затягнуло. Мене затягнуло, я, чесно, не буду брехати, здається, я вже награв годин вісім, а то й десять цю гру. І це чудова гра, але мені відчуття, що вона, ну і здається, вона вже є на мобілках, що вона ідеальна для мобілок. От я грав на деці, але, ну, мені здається, що вона дійсно ідеальна для мобілок, і вона створена для мобілок. І вона, хоч мені сподобалась, чесно скажу, я не бачу нічого, щоб вона стала гру, грою року. Це, ну, типу, карткові ігри, роуглайки – це не нове. Покерні комбінації – це не нове. Якісь оці бафи-множинники, я так одразу не згадаю, але впевнений, що в якихось іграх таке було. Тобто нічого м- революційного в грі я не бачу, але, але чомусь, чомусь вона кандидат року. Що ти думаєш про це?
Дивись, уявлення немає, як там номінують і як там оце все працює. Тобто, з того, що ти розповів, це цікава гра, але я так розумію, що там немає якогось, ну, типу, суперпрогресу або якогось сюжету. Ну, тобто, ти отримуєш задоволення тут і зараз, і, ну, навряд чи витратиш на це там прям багато годин. Просто в якийсь момент такий, ну, тепер трошки набридло, піду далі, але своє задоволення отримуєш.
От, відповідно, я поняття не маю, чому ця гра була номінована і, типу, які такі супер-мега досягнення в, у ній конкретно, що вона отримала своє звання. Але не те, щоб я прям, знаєш, шокований, просто, ну, це нормально, коли хорошу гру, якби, відмічають, але як вона виграла конкуренцію з багатьма іншими іграми, оце для мене питання. І цього я насправді не розумію.
Просто, ну, її порівняти з Silent Hill, ну, типу, звісно, вона програє, типу, по всім пунктам. Більш того, вона не для всіх. Ну, типу, вона не для тих, кому, ну, хто не хоче сидіти і рахувати, бо, ну, в цьому нема сенсу. Ну, ти, ти, ти не будеш отримувати, ну, якогось задоволення, можливо, в ігрі. Вона не для тих, хто там не шарить за покерні комбінації, бо буде складно, типу, в'їхати. Тобто це якась дуже, дуже на специфічну аудиторію, мені здається, гра. Вона не, не може бути популярною. Вона популярна більш-менш стає тільки після того, як її об'явили в номінації. До цього я не думаю, що взагалі багато людей про неї чув.
Але, я так розумію, автори отримали трошки грошей і, якби, ми можемо вітати їх з цим. Іноді хочеться просто зробити хорошу гру, і щоб її номінували на, на гру року. От, і далі писати свої подкасти, своє задоволення. От. Вельмишановні глядачі, кажіть, що ви думаєте стосовно цієї гри і взагалі стосовно номінації. Я думаю, що ми, можливо, присвятимо е, трошки більше контенту е, такого роду нагородам в майбутньому, але в даному випадку, ну, виглядає цікаво, але, на жаль, не більше. І, відповідно, не зовсім зрозуміло, чому так сталося, як сталося. І що з Silent Hill? Ну, ми присвятили декілька подкастів цій грі. Ти присвятив ціле проходження. І де, і що? Ну, капець. Е, дивіться інші відео на каналі і діліться своїми думками. Па-па, і всього найкращого.